Бо я покажу зараз одне відео Лаврова, сьогоднішня заява. Хочу просто вашу реакцію почути.
Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники. Сейчас у нас союзников на поле боя нет. Поэтому полагаться надо на себя. Нельзя допускать ни слабости, ни слабины.
Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. З нами сьогодні український журналіст Дмитро Гордон.
Ну, що, що цей сказав? Він сказав, а це конкретний, як і всі вони, але це такий злочинець, міжнародний воєнний злочинець. Він сказав, нам хана, нам капець.
Мгм.
Припливли. Це я перевожу те, що він сказав. А взагалі, я думаю, що йому краще повіситися, тому що спокою не буде нікому.
Як і Захаровій. Нещодавно вона відреагувала так на ваш візит до Азербайджану і потужну відповідь президента Алієва ніколи не погоджуватись на окупацію і не здаватися.
И думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
Вона вам присвятила ціле відео. Ви, ви продовжуєте бути в етері.
Вы знаете, меня на этом форуме другое, помимо всего прочего, еще удивило, поразило, это присутствие там преступника в соответствии с нашим законодательством, имеющего соответствующий статус, занесенного в реестр экстремистов и террористов Росфинмониторинга, выдающего себя за журналиста Украины Дмитрия Гордона.
Взагалі, ви бачите це плюсом чи мінусом на Російській Федерації, коли от показують іншу думку, хоча вас там називають екстремістами і ще не знаю якими словами.
Появление вот этого экстремиста Дмитрия Гордона всегда как черная метка для тех, кто возлагает на Запад некие надежды. Вы же помните трехчасовое интервью Дмитрия Гордона в Минске, которое было использовано затем и раскручено теми, кто собирался в Белоруссии провести антиконституционный, антигосударственный переворот.
Ну, що сказала ця п'яна жінка? Вона, до речі, буха була в дрібадан просто, коли вона це говорила. Подивіться ще раз це відео. Вона сказала, що Гордон є агентом західних спецслужб, фактично, якого закидають в різні країни, спеціально західні спецслужби, для відриву цих країн від Росії. Так він приїхав до Лукашенка свого часу, щоб відірвати Білорусь від Росії. Тепер він приїхав до Алієва, щоб відірвати Азербайджан від Росії. Це заява цієї полоумної.
Вот и сейчас Я думаю, что этого экстремистского кукушонка подбросили не просто так. Поэтому абсолютно согласна с теми, кто видит во всем происходящем руку Запада, руку западных ненавистников мира и стабильности в нашем пространстве, в наших странах.
Ну, що тут коментувати? Я не є нічим агентом, ніколи не був агентом західних спецслужб і взагалі будь-яких спецслужб. Е, я людина, в якої є просто совість, яка каже те, що думає. Я завжди був незалежною людиною. Ви розумієте, мені пощастило. А чому ти незалежний? Питає? Мені пощастило, що я заробив великі гроші в шоу-бізнесі ще на межі Радянського Союзу та Незалежної України завдяки Горбачову, який е, дозволив, видавши закон про кооперацію, дозволив заробляти офіційно великі гроші. В двадцять три роки в мене вже був мільйон доларів. А взагалі весь цей правлячий російський клас, вони хочуть грабувати Росію, а жити на ці гроші на Заході. Це королівство кривих дзеркал.
Мгм.
І Соловйов саме такий. Це злочинці. Вони злочинці, на їхніх руках кров українців і росіян теж. Бо це більше мільйона поклали вбитими і пораненими, вони теж на їхній совісті. Не лише на совісті Путіна, на совісті Соловйова, Скабєєва і Сімоньяна і прочого цього гімна.
Коли ж це карма, Мгм.
На їхній совісті жертви ці, наші міста, від яких нічого не залишилося, на їхній совісті.
Так.
Тому е, горітимуть у вогні, будуть, я не знаю, чи судитимуть їх, чи здохнуть самі. Я не знаю, як воно буде з ними, але я знаю, що кінець буде поганий.
А ви думаєте, що вони зможуть просто потім виїжджати отак за кордон на загніваючий Запад, як вони кажуть, і, і жити у своїх віллах? На
Ви знаєте, історія вчить мені, мене нічому не дивуватись.
Мгм.
Бо ті, хто з Сталіним вбивали людей в Радянському Союзі і потім сказали, ми ж нічого не знали, це він. І далі продовжували керувати Радянським Союзом. Що заважає завтра Соловйову, коли Путіна не стане, сказати: божечки, та я ж нічого не знав, та це Путін клятий, та він клятий триклятий.
Мгм.
Та він же заставляв мене, він же пістолета мені приставляв до візка. Що ви, ви не знаєте, що було? Це безсовісні люди, в них вистачить е, совісті, хотів сказати, якої совісті? В них вистачить здорового глузду перевернути все з ніг на голову.
Наглості, цинізму.
Вони скажуть, що Путін винний. Вони перші можуть це сказати. Ну, як Хрущов, який в океані крові стояв з Сталіним поруч, він сказав, це Сталін, а ми ж не знали нічого. Давайте засудимо цього кровожера Сталіна, людожера.
Е, Дмитро Ілліч, а ви також записували інтерв'ю з Горбачовим. А чому в нього не Тричі.
Тричі.
Чому в нього не вийшло?
Ви знаєте, мені здається, я дуже добре розумію Михайла Сергійовича, і я йому, я скажу вам, я йому вдячний. Я вдячний Горбачову, що він е, страх, цей цемент радянської влади, він його відкинув. І радянська влада наказала довго жити одразу. Тому що все трималося на страху.
Мгм.
Е, і я вдячний йому за те, що він е, зруйнував цей Радянський Союз. Це він його зруйнував. Несвідомо зруйнував, він не хотів його руйнувати, але факт є фактом, він його зруйнував. Він дав можливість людям отримати можливості.
Мгм.
Мені, зокрема, я вдячний йому. Я вдячна людина, я пам'ятаю і хороше, і погане.
Мгм.
Я вважаю Горбачова одним з батьків української незалежності.
Мгм.
Хотів він цього? Ні. Він мені казав, ні, не хотів.
Мгм.
Але він став батьком української незалежності разом із Кравчуком. Він став ним, тому що якщо б Горбачов не качнув цей Радянський Союз, ну не було б незалежної України. Давайте бути чесними. Михайло Сергійович – це трагедія його. Ви знаєте, він же підтримав анексію Крима, підтримував Путіна. І е, в нас є е, спільний друг, е, близька мені людина. Я не буду зараз називати прізвище, бо він в Росії, він не підтримує фашизм путінський, він за Україну. Е, і я йому кажу, слухайте, ну як це так? Що він каже, Горбачов? Ну що він каже? Він мені каже, ви знаєте, я вночі, коли він про Україну щось сказав погане, я вночі з ним матом сварився, я кричав матом на нього, матом кричав і кинув слухавку. І він мені каже, Дмитро Ілліч, він одинока людина, в нього нікого нема. Він сидить зранку до ночі і дивиться перший канал російського телебачення. Що ви від нього хочете?
Ем, Хочу ще запитати вас про, ем, власне, путінську Росію, так, прихід до влади і це марення відновити, не знаю, Радянський Союз. Е, Ви в темі, ем, тому що ви постійно спілкуєтеся з експертами. От коротко для нас ем, поясніть, е, чи зупиниться, чи не зупиниться, до чого він йде, тому що на фронті також росіяни не можуть просунутися. Зміна політики в Сполучених Штатах Америки, е, бачимо Китай з Р Ф.
Ростиславе, я вам скажу дуже коротко.
Так.
Війна в тупику. Ані він не може просунутися, Путін, тому що інша війна, це не піхотна війна, вже йому нема чим просуватися.
Мгм.
Танків майже нема, бронетехніки майже нема, все знищено нашими дронами.
Та й не тільки дронами, але переважна більшість знищена дронами. Просуватися нічим. Солдатів нема. На штурми вже, е, знаєте, кого здибали там, бомжа якогось, його забрали, дали щось, він пішов, помер. Ну, е, корейці ще прийдуть, може, ну, хто ще, китайці якісь. Але дурнів віддавати життя за великі гроші вже нема, бо це квиток в один кінець. Всі це зрозуміли вже в Росії. Дурні закінчилися, напевне, зеки закінчилися. Кому воювати? А, отже, в нього нема можливості просуватися вперед. В нас нема можливості е, забирати своє на сьогодні військовим шляхом.
Мгм.
Тому це тупик. Це перше. Е, Трамп налаштований дуже серйозно, я це знаю з Вашингтона. Е, і він доб'є ситуацію. Якщо Путін буде далі бикувати, буде херово для Путіна. Трамп вже не зупиниться. Йому не дадуть зупинитися, навіть якщо б він його дуже любив, а він же його ненавидить, тому що Путін пошиває його в дурні на очах всього світу. Ну не для того Трамп двічі став президентом вже другий раз Сполучених Штатів, наймогутнішої країни світу, щоб якесь мурло чекістське над ним знущалося на очах всіх. Ну так неможливо, це, це неможливо, так не буває. Тому е, я думаю, що розв'язка наступить найближчого місяця. Мені так здається. Я не хочу робити прогнози, тому що я вже точно знав, я точно знав, що війна закінчиться тридцятого грудня. І про це знав не лише я. І я зараз скажу, хто про це ще знав. Я назву це прізвище. Про це знав пан Келлог, спецпредставник.
Кіт Келлог, так.
Так.
Мгм.
Коли закінчиться війна, в кого буде можливість, я публічно кажу, в кого буде можливість запитати в пана Келлога, чи знав він, що, чи знав він, що війна закінчиться до кінця того року, двадцять четвертого, запитайте, він вам підтвердить це.
Мгм. Мгм.
І я це сказав.
Мгм.
Ну, ми помилилися, тому що все стало відбуватися не за сценарієм, про який знав Келлог і я.
Зрозумів.
Тому прогнози не даю.
Мгм.
Усім кажу, не слухайте нічиїх прогнозів, тому що я тоді помилився. Я визнаю, я помилився. Я був правий, але я помилився. І я визнаю це. А, але все йде до кінця. Я це знаю точно.